Ще до 14-го року друг з Чернівців попередив нас, що коли почнеться війна, ми приїдемо до нього. Тоді це здавалось чимось нереальним. Втім, я думаю, Господь подбав про наші серця і про те, щоб ми не злякались, коли це станеться. За декілька тижнів до повномасштабного вторгнення ми домовилися з дітьми, як діятимемо за різних сценаріїв розвитку подій. Призначили місце зустрічі. Ще за тиждень ми зібрали тривожну валізку. Натомість наші друзі ввечері 23 лютого крутили біля скроні, що все це маячня. А вже на ранок, а ми жили на північній вулиці Києва, ми чули вибухи. Та прокинулася я не через них, а тому, що мій телефон, який стояв на беззвучному режимі, видав мені звукове повідомлення в Телеграм. Моя колега і подруга написала, що син повідомив їй: «Мамо, у тебе є 15 хвилин, щоб зібратися, взяти онука і виїхати з Києва». Це допомогло і нам зібратися та зорганізуватися і виїхати в дуже короткий термін. За 15 хвилин ми їхали дорогами Києва і дзвонили друзям, будили їх і просили збиратися та виїжджати. А на півшляху ми подзвонили другові в Чернівці. Він відповів, що вже готується нас прийняти. В перші дні було так важливо не загубити віру, не впасти в паніку. І ці обставини ще раз показували нам, що Бог може давати втіху. Це моя історія. З того часу багато українців пережили втрати, біль, горе. Але ця історія кожного разу нагадує мені про те, що попереду може бути і є світле майбутнє.